Друзі, вітаю! п'яте грудня, досаджуємо саджанці фундука. Чому так довго? Тому що замовили сорти американці, новинки для нас. Пана Володимира недавно їх отримали і зараз будемо їх висаджувати. Залишилось нам буквально п'ять рядів, чотири ряди будуть новинки, і решту будемо досаджувати Джеферсоном, защепленим горісі медвежому. Так, саджанці, які ми отримали від пана Володимира, хочемо йому подякувати. Саджанці були лише третьої категорії, але зато ті сорта, які ми хотіли, ми отримали. Так, швиденько по сортах. Суто американці замовляли. Це в нас сорт Вебстер, сорт Полліо, сорт Макдональд, також сорт Доріс і, і один із найосновніших сортів, які ми хотіли, це є крупноплідний американець сорт Трекстон. Саджанці, я кажу, третьої категорії, інакшої, на жаль, не було. Замовили те, що є. Ось така коренева система, досить непоганий, як на третю категорію. Саджанці йдуть суто на дорощування. Їх, якщо бажано, рекомендовано висаджувати у горщик або в школку, щоб доростити, але ми зразу висаджуємо на постійне місце. Чуть їх краще доглянемо, дамо йому більше догляду, більше, як то кажуть, любові, і саджанці приживуться. Ось така коренева. Це в нас передостання партія саджанців. Ще замовили у пана Михайла хуську бомбу і також американці, але лишили суто на один ряд на дані саджанці. А зараз досаджуємо ось ці куплені і вже будемо висаджувати фундук защеплений на горісі медвежому. Вийде в нас лише два ряди на ведмежому, а решту все в нас буде в власнокореневій системі. Основні сорти у нас вже є посаджені, це є Джеферсон, Ямхіл, Кампоніка, Караманівський пару штук, Римський пару штук і Хуська бомба пару штук. Якщо не помиляюсь, ці сорти вже висаджили, висадили. Досаджуємо зараз ці новинки Трекстон, Доріс, Вебстер, Макдональд і Полліо. І ще один ряд залишаємо для пана Михайла, щоб нам саджанці відправив. Це хуська бомба і ще декілька новинок казав дасть для нас. І все. І проект буде завершений. Це вже край поля. І все. І, як то кажуть, проект під горіх. Три гектари будемо завершувати. Залишиться лише один ряд досадити. Цього року досаджуємо практично все, що планували.
Чому ми на даній ділянці досадили власними кореневими саджанцями, а не привитими? Для того, по-перше, було порівняння між кореневими і, і, цими, і привитими, це є раз. По-друге, необхідно буде нам брати живці плюс саджанці для майбутнього розмноження і майбутньої посадки, для того, щоб не купляти, краще мати свої, тому це в нас буде, як то кажуть, і розсадник, і суто сад на горіх, але основна, основний напрямок це і суто на горіх. І все. Плюс будемо бачити, є в нас посаджені італійці і американці на ведмежому, і побачимо, як вони будуть плодоносити в порівнянні з тими самими сортами, тільки що на власній кореневій системі. Так що пану Володимиру щиро дякую за саджанці. Йдемо висаджувати. Посадка дуже проста. Попередньо розмітили, попередньо, попередньо, як бачите, маємо викопаний, зроблений рівець, гранфос, п'ять-шість грам, чік. Ось є мітка, три метри. Чік, гранфос. Саджанці горизонтальні, як правило, мають поверхневу кореневу систему. Саджанець, саджанець поставили і пухкею землею зверху це все діло притрислили та й все. Одною рукою незручно. Так що, друзі, приступаю до посадки, щоб коренева не пересихала. Так, завершили посадку саджанців. Ось так це все діло виглядає. Добре, що ми землю попередньо підготовили. Тепер лишається лише сама висадка і дуже швидко це все діло йде. Ще плануємо на зиму замульчувати і буде все ок. Так що ще декілька днів і практично всю ділянку буде засаджено фундуком. Так як планували минулого року це все зробити, не вийшло. Добре, що цього року це все діло завершимо. Так, і зараз приступаємо безпосередньо до посадки фундука на медвежому. Його лише на даній ділянці влізеться два ряди. І все. Ось так, друзі, працюємо. До зустрічі.